Всім привіт! Є ще один набір, тобто їх є два такі. Це сині відтіночки йдуть, тобто синій, голубий, білий бісер. Ронделі йдуть темно-синього кольору. Біконус довжиною вісім міліметрів також йде темно-синього кольору. Подовгувасті намистини. <clears throat> Намистини маленькі, три міліметри. Я в попередньому наборі забула сказати, що ще там є карабінчик. Ось тут, може ви його побачите, є там карабінчик, подовжувач, колечко і також є ще ниточка. Якщо ви маєте бажання замовити для себе ось такий набір на Королеву ночі синіх відтіночків, пишіть в особисті. Нажимайте на слово більше, там ви знайдете всі посилання, які вам необхідні. Якщо у вас є месенджер, тоді пишете мені в месенджер, посилання є на мій Фейсбук. Ну, якщо у вас нема Фейсбука, буде посилання на номер Вайбера. Нажимайте обов'язково на слово більше, і ви там знайдете, що вас цікавить. Всім гарного дня!